Ну що, це буде спроба номер 3. Не знаю, чи нам все ж таки сьогодні вдасться, але спробуємо в останній раз. Якщо ні, то ми тоді з технічних причин перенесемо прямий ефір. Зараз знову буду чекати на Яну, знову буду її під'єднувати, знову розповідати про те, що сьогодні ми розбираємо кейс Яни і загал. Так, зараз тримаємо кулачки, fingers crossed. Так, Яна, ну що, ми доб'ємо сьогодні?
Давай.
Як зараз?
Третя спроба. Ну, майже все зараз добре.
Супер, добре. Тоді ми з тобою повертаємося до того, як тебе життя взагалі звело з HR.
Да.
Розповідай.
Да, я розпочала з того, що я працювала керуючим адміністратором в закладі, де навчали дітей 9-11 класу, і мені запропонували провести співбесіду. Я погодилася, проте я, звичайно, не мала ніяких технологій, це просто було: а покажіть, що ви робите, розкажіть про себе. Але я відчула прям таке натхнення, мені так сподобалося спілкуватися з людьми, і найбільше мені сподобалося те, що я відчула, наскільки цікаво їх розкривати. Тобто я, наприклад, спілкувалася з викладачем з математики, але він ще займається, там, не знаю, шахами, він має такі-то погляди на життя, він таке-то хоче. Я думаю, окей, ну має ж бути якась професія, напрямок, який пов'язаний зі спілкуванням з людьми, з розглядом їх талантів, бо я завжди любила спілкуватися в університеті, принаймні теж. І я побачила, що до компанії в Одесі шукають рекрутера. Чесно, я не знала, що він робить, я просто побачила проводити співбесіди, ну і я прийшла. І з того моменту я познайомилася з Ксенією, ми працювали у першій компанії разом, в принципі, наш шлях професійний, напевно, розпочався саме там. І це був такий досвід, він був достатньо швидким в рамках цієї компанії, це було півроку, але за ці півроку було все. Було найняти 30 людей за місяць, було поспілкуватися на вантуванах і якісь ситуації вирішувати. Тобто зріст мій був суто практичним і швидким, проте дуже прикладним у майбутньому. І з цього моменту я, в принципі, не сходила зі шляху HR взагалі.
А ось, ти знаєш, ти дуже таку важливу річ сказала, якраз на тому моменті, коли я подумала, я згадала, як ми з тобою вперше зустрілися. Ну, по-перше, я хочу сказати для людей, що ти одна з тих, я дуже люблю розкривати людей, і ти одна з тих людей, які розкриваються настільки різносторонньо, що ти навіть ніколи не знаєш, що там ще, які там ще таланти там інтереси і тому інше. І так, справді, ось такі показники, коли дівчатка та хлопчики питають, там, а як зрозуміти, чи я зможу працювати HR, це дуже крутий показник, коли людині цікаво розкривати інших людей. Тобто має бути саме цей інтерес, зацікавленість в інших людях. Добре. А в нас справді був такий досвід, він був дуже такий стрімкий, дуже багато практики, не так багато теорії, але я пам'ятаю, що навіть на школу керівників там ти приходила, тобто ми качались. Скажи мені, будь ласка, ти, тобто, ну, давай так, розкажемо, так, розповімо, що який в нас ще був інший досвід. Напевно, я думаю, щоб вся історія лягала. Що трапилось далі? Ось ми з тобою розійшлися, доля нас розвела по іншим країнам. Що трапилось далі?
А далі, якщо якийсь у мене вакуум, я його називаю відпочинок. <laughs> Я взяла якийсь період собі, аби перезавантажитися, бо ритм, в якому я тоді працювала, він був таким доволі стрімким. Ну і це дало свої плоди, проте тоді це здавалося занадто, да, на той вік, який був. І коли я відпочила, я не пам'ятаю, чи ти мені, чи я тобі написала про проєкт, тому що я захотіла повертатися. Ти мені, да, запропонувала щось з наймом, з рекрутингом пов'язане. Для мене це було щось таке капець, я ж з Одеси, як я буду наймати людину, по-моєму, до Житомира. І це був перший досвід такого дистанційного найму, коли проходиш співбесіду в онлайн, Zoom форматі, коли ти підбираєш під іншу компанію, в якій ти особисто не працюєш. І тоді я зрозуміла, коли найм рекрутинговий проект, в принципі, успішно завершився, я зрозуміла, що окей, значить, це можливо, значить, моя локація – це не Одеса, це вся Україна. І далі твій Дубай, який став моїм Дубаєм, проте моїм не фізично, а, не знаю, мені здається, частинка моєї такої професійної душі, вона там і залишилась, і є поки в Дубаї. Я думаю, колись я компенсую це і фізичним там знаходженням. Але був проєкт теж з побудови рекрутингового відділу в дубайській компанії. Тоді у мене взагалі усі стереотипи про те, що якось якісь є кордони взагалі розвитку, вони стерлися просто. Я зрозуміла, що я можу бути будь-де, я можу працювати так, як мені подобається. Причину, ну, лише інтернет-з'єднання, <laughs> звичайно, це те ще важливо, але більше, в принципі, нічого на мені не заважає.
Так, Боже, ти нагадала мені ще про той житомирський проєкт, бо це було так давно, мені здається, більш ніж 3 роки назад, і як для нас тоді це було таке по-новому. Скажи мені, будь ласка, ось Ну, по-перше, мені було також дуже важливо з тобою працювати, я тебе розкривала, і я в якийсь момент, ну, відразу, десь там за перший місяць я вже зрозуміла, навіть на першому проєкті, що ти не рекрутер. Чому не рекрутер? Ти можеш це класно робити, ти одна з найкращих, як ти це робиш, але для того, щоб бути рекрутером, потрібна якась така, знаєш, особистість, так? Тобто людина, яка любить рутину, більш таку роботу, технічну, їй цікаво, вона може там собі... А я побачила в тебе багато такого творчого потенціалу, багато дуже такої структурованості, багато чогось ще. І в мене такий був, знаєш, момент, що, о Боже, лиш би тебе тут щоб ти не перегоріла.
Угу.
І скажи мені, будь ласка, ось ми з тобою вже працюємо, ну, напевно, і того десь вже роки два, може більше. Чи були в тебе моменти, коли тобі хотілося взагалі піти з HR? І тому що це таке, це, ну, давайте будемо відверті, це так часто трапляється з HR-ами, тому що HR мають дуже специфічні обов'язки, і не завжди, якщо вони йдуть там гладенько, це, ну, викликає такі емоції, що хочеться взагалі покинути професію. Чи було в тебе таке, і як ти з цим справлялася?
Да, цікаве питання. Ну, по-перше, ми з тобою більше 3 років працюємо. Я зараз згадала, що 24-й рік на дворі, якби.
Так.
І звичайно, у мене були такі моменти. І, напевно, вони були більш яскраво вираженими якраз на початку. Ось перший проєкт, перша компанія, в якій ми працювали, тоді я прям відчувала все. Мене прижало з обох боків, воно вже ж почало вилізати фізично, там в мене щось болить, ой, я не хочу працювати. Але далі, коли я стикаюся з такими моментами, вони і зараз іноді є, бо багато спілкування, багато різних людей, багато різних, не знаю, енергій, будь-що. Але що найголовніше, напевно, для себе я ставлю якусь надмету. Тобто, окей, зараз я роблю технічну роботу, але я її роблю для того, аби. І ось це для того, аби, воно завжди для мене найбільш важливе, ніж те, що є зараз. Зараз може бути, ну, багато проблем, якісь пов'язані навіть з організаційними моментами, особливо, якщо ми працюємо в компанії. Але ось це перечуття того, що станеться щось класне, коли я це пройду, да, це те, що надає сил потім. І, напевно, ще важливий показник – це оточення, бо важливо прийти до когось, хто розуміє тебе бажано, класно прийти до друзів, класно прийти до коханих людей, сказати, пожаліти, але ще краще прийти до людей, які розуміють, чим ти займаєшся, і сказати: слухай, я не хочу навіть йти до цього проекту, він мене просто виводить з рівноваги. І розібрати коротко, да, ось як ми це недавно з тобою робили, аби просто розставити по місцях, що відбувається і що ми можемо з цим робити. Все.
Слухай, це дуже важливий момент. Так, дівчатка, хто пише, хлопчики, дякую дуже. Валя, дякую. Ми також раді тобі. Ти знаєш, це дуже важливо, тому що я інколи прям, в тебе дуже крута якість, що ти приходиш і сама про це говориш. І це дуже круто. Дівчата, хлопці, хто працює в HR, будь ласка, знайдіть для себе або напишіть нам, ми вас, може, якось там візьмемо в своє оточення. Тобто це дуже важливо, тому що коли людина розуміє, що ти робиш, через що ти проходиш, вони можуть тобі дати якісь рекомендації або підсвітити своїм досвідом, про що це, так, і що це не кінцева зупинка, що там далі є ще дуже багато цікавого, що зараз, можливо, ти стикаєшся з якимись помилками або проблемами, тому що на це є прямі фактори, які потрібно оцінювати. Тому так, розумію, в мене також були колись такі думки піти з HR, але мене дуже сильно мотивувало те, що до мене все ж таки продовжували звертатися люди. І знаєш, коли я все ж таки знайшла цю свою мету, що я дуже хочу принести такий порядок в цю область, ось зараз, щоб ми не проходили, я знаю, що є заради чого. Тому дякую, що ти це підсвітила. Яна, от скажи мені, тобто ми з тобою попрацювали трошки, і скажу вам ще по секрету, Яна на той час ще не дуже активно користувалася англійською мовою, але ми змогли зробити проєкт так, що Яна на англомовному ринку дуже успішно і швидко наймала крутих кандидатів. Тому навіть це можливо, коли у вас є дуже талановиті люди в команді. Скажи, будь ласка, потім ми з тобою прийшли до академії.
Да.
Ти знаєш, що цей проєкт для мене був такий дуже, ну, він мав з'явитися, напевно, ще багато років тому, але, напевно, якщо б не ти, не команда, я б його так і не віддала б світу. Ось спершу скажи мені, будь ласка, ти як куратор, ти бачиш всі наші блоки, ти багато з них пишеш, і ти проходила зі мною практичний такий шлях, коли в нас майже не було часу на навчання. От якщо б ми повернулися на 4 роки тому, і що б ти хотіла отримати від академії, так? Що б тобі тоді могло б допомогти?
Угу. Цікаве питання, я ніколи про це не думала, але точно пам'ятаю, по-моєму, я про це казала тобі, коли у нас другий потік курсу йшов, про те, що аби такий курс був у мене тоді, можливо, мені б було легше. Але я приходила з іншим запитом, я приходила із запитом і хочу проводити співбесіди. І, напевно, перше, що б я хотіла там побачити, якраз про те, як це правильно робити, бо відчуття того першого досвіду було таким, що ти просто Ну, добрий день, як вас звати, як ваші справи, покажіть, що ви робите, до побачення. Тобто ніякої там оцінки, глибини і так далі. А далі, коли я вже почала розуміти, що HR – це людина, яка просто впливає на все, це, ну, правда, я не перебільшую, в компанії HR, якщо він дійсно орієнтований на компанію, якщо він орієнтований на персонал, що не менш важливо, бо я, наприклад, не люблю думку, що HR – це суто там якась рука власника. Це не тільки так. Це людина, яка дбає, в принципі, про компанію в цілому. Так от, коли я це зрозуміла, ну, напевно, я б хотіла, щоб мені пояснили все просто від А до Я, бо я пам'ятаю цей період турбулентний, коли ти просто заходиш, ти не знаєш, за що хапатися першим. Там люди, які хочуть з тобою поговорити біля цієї переговорної нашої, яка була, тут у тебе 10 співбесід на день, тут у тебе зарплати, і ще тоді в мене якимось чином з'явилися в 1С, якою я не користувалася ніколи. І це все у тебе має входити в 8 годин робочого часу. Звичайно, я б, напевно, хотіла побачити у той момент, ось роби так, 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 і буде класно.
Так, по-перше, дівчатка, дякую дуже, Віка, дякую дуже, що пишеш. Ми також тебе любимо. Так, з приводу, у нас насправді був такий інтенсивний дуже проект, коли було, і це така також велика проблема в компанії, коли дуже мало часу на введення на посаду. Тобто я пам'ятаю, що там ви там з іншою дівчинкою HR тренували ще співбесіди, але ось дивись, ну, скільки це було? Це було там пару годин часу.
Угу.
І скільки у нас в академії приділяється на рекрутинг?
Ну, майже місяць, 4 тижні, де останній четвертий, там атестаційний період і так далі.
4 тижні.
Тобто місяць.
Тобто різниця надзвичайна. І якщо у керівника немає часу фізично на те, щоб, а ще й знань, щоб правильно вести на посаду, я єдине, на що, знаєш, там я собі трошки прощала, що в мене не було часу, що ми мали змогу поспілкуватися і вирішити якісь запитання там, де я могла підсвітити якісь моменти і там передати якийсь досвід. Але зазвичай цього мало. І тут ми даємо на академії 4 тижні. А тепер скажи мені, будь ласка, ось ти куратор академії, ти вже провела 4 групових потока, ти вже зробила там з десяток індивідуальних проєктів разом зі мною. І не можу не відмітити, що дівчатка і дівчатка, хто є, також може підтвердити, що дають, ну, надзвичайний фідбек по твоєму зворотньому зв'язку. Ось що ти відчуваєш, коли ти навчаєш інших HR-ів і чим для тебе є зараз академія?
Просто <laughs> я згадала, в мене просто аж я почервоніла. Ну, насправді для мене академія – це взагалі щось дуже-дуже велике і пов'язане із місією внутрішньою. Не навчати саме, а відкривати людям те, наскільки вони насправді цікаві та глибокі. Бо кожен мій зворотній зв'язок, я думаю, дівчата деякі тут зараз підтвердять це, він не про те, аби навчити і сказати: слухай, роби отак, і так буде краще. А спочатку це завжди про те, що вже виходить. Просто є вже в людині. Просто вона, можливо, не помічає, можливо, вона не одразу почула те, що в ній це є. І для мене академія – це, як і в принципі життя, напевно, можливість відкривати людям те, наскільки вони можуть бути неймовірно цікавими, професійними, наскільки багато в людях є не тільки, знаєш, ці hard soft skills, а є ще щось, і ще щось, що я не знаю, як назвати. Ось це щось, це те, що ми по факту розкриваємо в академії. І це те, через що ми не можемо прям сформувати якусь супермаркетингову стратегію з академії, бо академія – це не просто, типу, приходьте, навчайтеся, виходьте, отримуйте нову професію. Це взагалі про те, про щось більш об'ємне. Беріть інструменти так, беріть підтримку так, але помічайте, наскільки ви неймовірні люди і неймовірні професіонали в майбутньому.
Так, тут багато дівчата пишуть тобі коментарів. Дякую, дівчатка, дякую. Я хочу сказати, що, знаєш, для мене дуже важливо було, щоб це був не лише про професійний зріст, а щоб люди розкривалися там більше як особистості. І ти знаєш, як ніхто, що ми даємо дуже багато таких моментів по тому, як себе позиціонувати, відчувати, як оцінювати інших людей. Мені дуже цінно, що ти саме, знаєш, та людина, яка може це зробити, ну, дуже тонко, дуже круто. І мені здається, знаєш, взагалі ведення академії – це така робота, це такий, ну, величезний взагалі вклад в те, що дівчатка отримують, тому що якщо б ми забрали саме куратора з академії, це був би вже геть інший проєкт. І скажи мені, будь ласка, у нас з тобою там залишається з технічними моментами не так багато часу, але мені дуже хочеться взагалі від тебе, можливо, щоб люди зрозуміли, можливо, комусь це буде корисно, зрозуміти, як ти бачиш свій шлях, який вже пройдений. Тобто, що для тебе саме відкрила взагалі професія HR? Що для тебе було про тебе нового?
Угу. По-перше, що я хотіла сказати ще тоді, коли я розказувала про попередній досвід, це те, що я взагалі не жалкую, що перший, другий, ну будь-які проекти, вони були інтенсивними та іншими. Не такими, якими я б, наприклад, погодилася на них зараз. Бо зараз це вже інший стан, інша ціль і так далі. Тоді я просто йшла, бо йшла.
Що для мене і про мене відкрилося? По-перше, це, напевно, велика об'ємність та вдумливість. Коли я спілкуюся з людьми, я не бачу в ній, я не можу, як це правильно сказати, виразити, напевно, прям літературно, але я не бачу в ній подвоха. От я бачу людину такою, якою вона є зараз переді мною. Вона може бути будь-якою, там, з ким завгодно, але зі мною вона зараз така. І я не знаю, як це зараз якось автоматично, інтуїтивно відбувається, але я бачу людину і я бачу її одразу десь. Ось я спілкуюся з людиною, вона така яскрава, класна, я її бачу умовно на сцені. Я спілкуюся з людиною такою більш повільною, але дуже цікавою, яка розмовляє через книги, наприклад, тому що вона читає багато книжок, я її бачу іще десь. Тобто для мене це можливість відкрити якесь своє третє око, я не знаю, і настільки брати до свого оточення людей, з якими класно і добре. З професійної точки зору це неймовірний зріст розуміння важливості ролі людей в компанії. Бо ми, наприклад, казали про те, що HR мають говорити з керівниками. Звичайно, HR мають і можуть, але будь-хто в компанії може говорити, і це наша найбільша привілея взагалі людства розмовляти, бо у нас є чим розмовляти, і ми можемо говорити про проблеми, про те, що ми відчуваємо близьким або в компанії. Коротше, якщо підсумувати, то це для мене HR – це щось, що мене систематизувало, і те, що дало мені якусь духовну силу навіть, бо я зрозуміла, як все взаємопов'язано в житті, через людей та через компанії, через будь-що.
Слухай, ну я, по-перше, ти дуже важливу таку штуку про те, що перші проекти були такі хардові. І ось, дівчатка, я знаю, що багато хто, коли ви лише поринаєте в світ HR, ви отримуєте такі, знаєте, складні проекти, тому що ще не занадто багато досвіду, ще десь ви не розумієте, як це можна обійти, там, як можна зробити більш оптимально. У мене також були перші там два моїх великі проекти, вони були, ну, прям робота в компанії, вони були такі, знаєш, на виживання. Але це дало мені настільки сильний і управлінський, і HR досвід, що зараз, ну, я думаю, ти підтвердиш, ми працюємо лише там з проектами, з клієнтами, з якими кайф, з якими круто, якими ми справді можемо і хочемо допомогти. Це просто така, знаєш, нагадування така тим дівчатам, які нас, і хлопцям, які нас дивляться, або будуть дивитися, що це окей, це шлях, через який, можливо, трошки треба пройти для того, щоб потім ви розуміли, що саме ви хочете, або не хочете. Тому що в HR, ну, лише зараз можна там згадати десь приблизно 10 функцій, які ви будете виконувати.
Ви можете подивитися, на що ви хочете делегувати. Ви можете подивитися, з якими там компаніями або власниками ви точно не хочете працювати. Тому це така закалка, яка вас буде приводити до того, щоб отримати результат. Добре, і скажи мені, будь ласка, як, ну, я скажу ще від себе, що справді ти кейс взагалі людини, яка дуже сильно розкрилася. Я не уявляю тебе в сфері не про людей, тому що ти дуже сильно про людей. І це розкриває і тебе, і це допомагає насправді людям розкритися. В цьому ми з тобою дуже, дуже такі близькі. Я дуже рада, що ти це робиш також, і ти також це бачиш. Ще, мені здається, я відкрию якийсь секрет, але мені здається, що для мене було таким, знаєш, здивуванням, що в тебе є ще така дуже великий простір творчої такої, творчого бачення, там брендів, маркетингу. Тобто ти багато, багато також зробила сюди свого вкладу. І скажи мені, будь ласка, під кінець, що б ти хотіла побажати людям, які, можливо, не знаю, були на навчанні, або будуть на навчанні, або вирішують, чи будуть на навчанні. Взагалі, людям з HR, що б ти хотіла побажати як людина, яка вже навчила більш ніж 60 людей бути HR?
Ай, у мене одразу є такий вислів, який німецькою звучить трошки інакше, але якщо перекладати нашою мовою, то це залишатися спокійними. У будь-якому випадку навчання, компанія, взагалі будь-яка ситуація, залишатися спокійним. Все в житті вирішується. Лише туди і спокійно йти шляхом. Ти знаєш, що робити, у тебе є люди поруч, які можуть підказати, ти завжди можеш писати, дзвонити. У тебе є твоя експертиза, у тебе
Є!
є, да. Коротше, я сказала красиво, по-моєму. <laughs> Не знаю, чи було чутно, але я старалася.
Так, я хочу, ось ти також і для мене, і для, я думаю, для багатьох приклад того, що, по-перше, ти не здалася, коли можна було там 150 разів вигоріти.
Ти знайшла для себе саме ту справу в HR, яка тобі, ну, найбільше до душі, яка тебе розкриває і допомагає тобі бути на своєму місці. Це також дуже важливо. А зараз ти посилюєш інших HR. Я дуже рада, що я була з тобою на цьому шляху від початку, тому що ми з тобою пройшли всі там, не знаю, якісь гострі моменти, які були пов'язані саме з проектами, але ми справилися. І дівчата та хлопці, що я вам хочу сказати? По-перше, я справді окремо окремо радію за те, що дуже великий блок на ось такого зворотнього зв'язку саме проведення Яною академії. Якщо ви хочете соприкоснуться з цією професією, з нами, з нашим ком'юніті і з Яною, тому що Яна у нас буде не завжди вести академію, у нас там є ще і ще інші плани на розширення, тому я справді вам гарантую, що це буде круто і це буде в точку. І ще, якщо у вас є якісь моменти, де ви відчуваєте себе зараз. Так, остання спроба. Так ось, якщо ви зустрічаєтесь з якимись проблемами в професії, вам потрібна просто якась, не знаю, підтримка, ви можете просто нам написати, не знаю, візьмемо вас на консультацію чи ще кудись, тому що це дуже важливо. Це дуже важливо, щоб люди, які вас розуміють, змогли вам допомогти. Яна, тобі надзвичайно вдячна, взагалі вдячна, що ти є в нас в команді, що ти така, яка ти є, що ти розкриваєшся, що ти спілкуєшся, що ти посилюєш інших. Нарешті ефір, і мені здається, ми з тобою ще проведемо не один ефір експертний, де будемо розкривати якісь теми. Дякую тобі дуже.
Клас.
Сподіваюся, я не зависну.
Клас. Ні, не дуже вдячна. По-перше, я дивлюся там <laughs> так багато всього, я дуже всім вдячна. І я дуже хвилювалася, але зараз я відчуваю, наскільки багато мені хочеться сказати. Ну, це побочка HR завжди. Спочатку ми сидимо в своєму HR-бункері, а потім, коли ми тільки дайте нам поговорити, ми вже готові про все говорити. Тож я, по-перше, дуже вдячна тобі за усі ці можливості на шляху моєму, які були пов'язані з тобою. Ми, до речі, про це не так багато поговорили, а там є про що розказати. І, по-друге, я буду очікувати наших наступних зустрічей, тому що нам точно є про що поговорити.
Клас. Все, тоді, Яна, 100% ми з тобою ще зустрічаємося в ефірі, тому що я маю радість з тобою спілкуватися кожного дня, а люди ні, тому ми будемо тут висвічувати якісь важливі теми. Я дуже тобі вдячна, я дуже тебе ціную, дуже тебе люблю. Дякую, що ти є, і до нових зустрічей.
До Зустрічі, дівчата, дякую. Спасибо.